Це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. На огляді у нас S тридцять шість Scalamobil. Класна штука, новий такий коштує двісті сорок вісім тисяч, десь отак. Це дві тисячі шістнадцятого року випуску, ціна його шістдесят п'ять тисяч. Все справне, звичайно, є деякі недоліки зовні, там якісь дрібні царапини, це вам потім все покажу. Але зараз тезисно, чим він прикольний. Це е, вантажопідйомність сто сорок кілограм, е, він доволі таки мобільний, складається ось оце все в нас складається. І якщо ви, для прикладу, не часто користуєтесь, вам треба десь більше він у вас стоїть, то це, дивіться, от він скільки займає місця, зовсім мало. Е, також є ось такі, дивіться, колещата, на яких зручно буде пересуватись, їздити собі. Е, звісно, якщо якась нерівна поверхня, це буде недостатньо зручно. Е, хочу звернути увагу, дивіться, який тут крутий ремінь безпеки. Отак він стягується, дуже легко застібати людину. Є тут куча всяких різних е, режимів. Е, крім швидкості, е, що тут, до речі, корисно, це, наприклад, одиничний. Бачите, це у нас одиничний е, режим. Це більше для новачків, хоча, в принципі, е, я думаю, рідко хто користується таким, що безперервно. А безперервно це мається на увазі, якщо ви супер вже прям профі. Так, чи ту, що треба, я включив кнопочку. Ні, не ту. Тут багато всякого різного, але не все воно вам треба, якщо чесно. О, бачите? Це тобто я зажав кнопку і воно безперервно обертається. Це вже якщо ви прям суперпрофесіонал, тоді ось цим користуйтесь. Бо дуже багато людей спочатку будуть е, плутатись, в який момент відпустити цю кнопку. Для цього і є якраз оцей одиничний режим. От. І, звісно, що це в нас була найвища швидкість, шістка, а зараз вам покажу одиничку. Це коли ви будете навчатись, раджу з пустим підйомником на одиничку собі поставили і оце отак собі граєтесь. Взагалі ж, коли ви піднімаєте людину, вам треба вверх ось це піднімайте на висоту плечей. Я ще десь якось окремо зніму відео з людиною, як піднімати. Ставимо, у мене тут місце трошки не дозволяє. Ось отак, в районі поясу. І, тобто, найменше плече, е, так найбільш буде легше вам піднімати. Тобто руки десь під дев'яносто градусів, отак прижаті до себе, і ви легесенько зможете втримати, і для вас це буде без різного всякого стресу.
І дивіться по зовнішньому стану. Сидіння просто бездоганне. До речі, якийсь такий цікавий матеріал, я не знаю, це, мабуть, ну, може, звичний кожзам, але якийсь такий, ну, приємний на дотик. Тут десь щось було написано. Можливо, якимось розчинком воно витриться. Е, ручки, вони от знімаються. Підніжки ці складаються. Ось за це ми тягнемо, і воно взагалі е, в бік ось так. Ось ці всі колищата, все ціле, все працює, дуже хороший стан. Це, що стосується е, технічної справності, це, що дійсно має значення. А це, наприклад, отут є такі е, резинові вставки, які гальмують. Бачите, ось ці зубчики, і воно от цим гальмує. Випадають колищата е, за межі сходинок, і воно гальмується, тим самим не їде вперед. Є у нас от такі акумчики, сюди вставляємо зарядку. Е, взагалі заряду вистачає десь, е, ну, думаю, на дев'ятий поверх спуститись, піднятись вам вистачить. І, можливо, ще навіть і залишиться. А, такс. З мінусів, це я назвав би, от тут, бачите, десь оці от фіксатор, десь резина, вона вже трошки так пошкоджена. Колещата тут все ок. До речі, сама спинка також знімається. Оце ми відкручуємо, і спинка ця знімається взагалі. Ось тут у нас є пошкодження. Тут у нас є, бачите, такі якісь ніби як порізи. Ось це у нас ми включаємо. І оці перемикачі. Його клац туди, і це в нас спускається вниз. Клац сюди, і ось це у нас вверх. Коли у нас вже акумулятор заряд сідає, то воно буде горіти червоним. Буде сигналізувати, що дуже, в принципі, важливо. І ось ці перемикання, от тут от відбуваються. Дивіться, оце от шість. Це режим ззовні на вулиці, а оце всередині в будинку перемикається. Що це значить, чесно, не знаю. А оце у нас режим одиничний, типу як або один крок, одне натискання, один крок, або безперервне. Ось це у нас режими, тобто який режим, яким чином воно піднімається. Тобто або там зверху воно трошки так завісає. Ну, там дуже багато режимів, але я поставив на нульовочку, це самий найбільш зручний. Рівномірно воно от піднімається, без всяких там, бачите? Рівномірно. Оце найкраще. Не будемо видумувати якийсь там велосипед. Е, тому, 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 тому прикольний, дуже прикольний а, підйомник. А, до речі, оце у нас, як ми піднімаємо, і можна ручки ширше отак робити. Це, до речі, це для тих, хто ну, під себе підігнати. Або можна таким чином, якщо у вас гвинтові сходи, і вам треба, наприклад, повернути, от у вас тут буде ручка впиратися, то ви її туди хряп, а оцю навпаки сюди. Отаке. Ну, якось так. На цьому все. Дякую за увагу.